Ну і те, що без кондиціонера зараз якось можна обійтися, але ось без тепла взимку не обійдешся, про це я вже і не кажу.
А вода у висотках, а газові котли опалювання, а електричні плити. Як усе це заживити автономно? Яка потужність усе це потягне?
І при цьому головно, як не спалити себе і сусідів. Відповіді на всі ці питання з'ясувала Ірина Кондрачук.
Ольга Читайло гріє воду каструлями щоразу, коли вимикають світло. Каже, газовий котел ніяк заживити навіть від зарядної станції.
Я почала підключати, п'ять хвилин воно попрацювало і все видало помилку. І я вже зрозуміла, що в принципі до цієї зарядної станції мій котел він не конектиться, потрібно шукати якісь виходи.
У цьому будинку на Київщині рішення, схоже, знайшли. Поки по всій країні генератори дерчать погодинно, на подвір'ї Катерини тиша. Дизельний рятувальник, який гудів тут позаминулу зиму, більше не потрібен.
Ми не знаємо, коли відключається світло. Ми не переживаємо, чи є паливо для генератора.
Світло, воду, тепло у будинку на двісті квадратів тепер забезпечують дванадцять сонячних панелей. Найбільша потужність кожної – чотириста двадцять ват на годину.
Якщо раніше ми максимально використовували електрику вночі, бо в нас тариф дві зони день-ніч, тобто зараз ми перелаштовуємося, щоб всі електроприлади використовувати вдень десь з дванадцяти до трьох, коли піково йде сонце.
На цю міні-електростанцію ми навідалися по обіді. На небі де-не-де видніються хмари. Генерація чотири кіловати в годину з п'яти можливих. Два з половиною споживає будинок і електромобіль на зарядці. Решту гібридний інвертор закачує в акумулятори ємністю майже по п'ять кіловатів годин кожен.
Панелі теж коштують гроші, хто, хто не має змоги їх ставити, в принципі, можна зробити ось таку систему, інвертор, батарею.
І накопичувати з мережі, коли світло є. Це однаково працюватиме і в тих, хто мешкає на поверхах.
Ми йдемо до ситуації, де в кожній квартирі на, на рівні з, там, з пральною машиною, ну, там, бойлером, газовою плитою буде стояти ще й батарея. Батарея десь на сім-десять кіловат годин, котра дасть можливість домогосподарству нормально функціонувати там протягом доби щонайменше.
І тут найважливіше – як обрати безпечно, аби не спалити себе і сусідів.
Важливо зробити коректний розрахунок, подивитися на рівень споживання споживачів і під це підбирати, підбирати вже рішення.
В середньому настінний газовий котел потребує від шістдесяти до ста шістдесяти ват на годину, пояснюють експерти. Точні цифри свого знайдете у технічному паспорті. Або ж споживання виміряє ватметр. Ця розумна розетка стане у кілька сот гривень.
Мій котел споживає, грубо кажучи, сто ват на годину. Я хочу, щоб він у мене працював чотири години від джерела безперебійного живлення. Тобто мені потрібно сто ват помножити на чотири години і розділити на, а, на, на напругу, яку він споживає, це дванадцять вольт. Тобто на коефіцієнт корисної дії Д Б Ж або інвертора.
За цим розрахунком ви отримаєте необхідну ємність акумулятора.
Краще і простіше за все це взяти Плазмові або літій-іонні, вони дорогі, да. Але ми не говоримо про свинцові, тому що це випарення. Не беріть автомобільні дешеві акумулятори, краще переплатіть. Розстрою всіх це надовго. Це як мінімум знадобиться ще найближчі два-три, а можливо і більше років.
До магазинів із зарядними станціями, генераторами шикуються черги. Ціни ростуть чи не щодня. Відтак якісних пристроїв на прилавках все менше, особливо безперебійників.
То у нас є три основні види Д Б Ж на ринку: це резервні, лінійно-інтерактивні і е, онлайн. Онлайн найкраще підходить до газових котлів. Він постійно живиться від мережі і постійно генерує постійний струм змінний і віддає на котел. Тобто у нього немає жодних перепадів.
Від стрибків напруги Катерина рятується із допомогою стабілізатора. Придбала, каже, ще коли заїхала в будинок.
Тому що в, в мережі то сто вісімдесят, то двісті вісімдесят.
Виглядає це як хаотичні зигзаги, які повторюються і нагадують кардіограму. Як і для будь-якого організму, такі перепади можуть стати фатальними. Особливо для газового котла, бо це чутлива техніка.
Все те, що стосується експериментів з газовим котлом і з зарядками, я наполегливо раджу користуватися послугами фахівців, котрі це вміють робити.
Ольга саме викликала майстра, щоб з'ясувати, чому ж її зарядна станція не справляється.
Котел є фазозалежним, і в нього не було по факту, в EcoFlow виходить дві фази. Йому не вистачало нуля. Так як ми одну із ліній занулили, то воно стало працювати.
Тепер кожна вилка і розетка на кухні підписані.
Ага.
Бо вдруг щось перепутає.
Не дай Боже, отак от вімкну, тоді я спалю свою станцію.
Відтак, за півгодини і вісімсот гривень дівчина отримала безпечне заживлення, гарячу воду і тепло в будь-яку пору.
Працює. Хвилина минула дві, і в мене вже гарячі батареї. І я шкодую, що я цього не зробила раніше.
Гріти квартиру у тридцять шість квадратів саме ця зарядна станція може протягом чотирьох годин. Це якщо працюватиме безперервно і на повну потужність. Та на зиму господарка планує вмикати котел хіба погодинно, бо батарея потрібна ще для інтернету і підзарядки гаджетів. Ірина Кондрачук, Данило Городецький, Олександр Решетніков, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.